Доброго дня.
Добрий день. Так, сьогодні розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На комісії присутні 4 члени комісії, більшість повноважного складу. Розпочинаємо роботу. На розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Крупецької сільської ради територіальної громади на 2024 рік. Зокрема, пропонується внести зміни до рішення Крупецької сільської ради номер 2308 про бюджет Крупецької сільської ради громади на 2024 рік, а саме збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету Крупецької сільської територіальної громади на суму 97 500 гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми проблемами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 97 тисяч. Також пропонується затвердити доходи бюджету відповідно Крупецької сільської ради територіальної громади в сумі 112 мільйонів 73 тисячі 32 гривни та збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету Крупецької сільської територіальної громади на суму 97 500 тисяч гривень. Так, пропозиції, питання по проекту рішення. Так, немає, тому прошу погодити проект даного рішення. Визначаємося. Так, згідно закону у нас має бути поіменне голосування. Гуменюк Жанна, Кравець Михайло, Загоруйко, Коренюк Віталій за.
Да.
Проект рішення погоджено.
Дякую, шановні члени комісії. Це єдине питання, яке виносилось на сьогоднішнє наше засідання бюджетної комісії. Питання на розгляд сесії Крупецької сільської ради. Всім дякую, хорошого дня.